О, в дупу йому прям. Ура! Ми трошки відірвалися. Це буде також для мене випробування. Ніколи не вміла перестрибувати з перешкоди на перешкоду. Друзі, всім привіт! Мене звуть Ліра і це The Cub. Нагадую вам і трохи собі. Попереднього разу ми з вами познайомилися з Чарлі, трохи політали з ним, він нас навчив читати, писати, розказав нам про різні науки, але він нам каже, що ця планета повільно його вбиває. Давайте всерединку і подивимося, до чого ця історія нас приведе. Влаштуйте засідку у ботанічному саду. Агоу, народе, врятуємо капітана і Чарлі. Ой, знаєте, вони трошки, шоломи трошки схожі на отих дронів, на отого дрона, який нас переслідував. Такий собі. Те, що вони мене не бачать, це, звісно, величезний плюс для мене, але величезний мінус для них. І мені дуже цікаво, хто в цій частині буде нас переслідувати, тому що жінка переслідувала, мужик з сачком переслідував і капітан переслідував. Я думаю, що зараз до жінки повернемося. Де там той ботанічний сад? Хочу бігати. Прогадала. Скоріш за все, буде пан з сачком. Давайте спробуємо пошвидше від нього змитися. А там вже як доля дасть. Так, десь чую дикобразів. О, в дупу йому прям. Ура! Ми трошки відірвалися. Так, ось тут пробиваю обов'язково. Тут пробиваю і прискорююсь. Ай! О, може мені пощастить? Не пощастило. Я думала, що дикобраз його цей трошки затримає, але бачите, ні. Ранець несправний. Костюм. Яка класна свинюшка. Я не можу. Я здаюсь. Я йому не вірю. О, вовк мені допоміг, бо так би підстрелили б, напевно.
Зараз почнеться для мене найжорстокіша частина, яка може для мене тільки існувати. Це перестрибувати з однієї рухомої цілі на іншу. Я випадково, ось тут я впала випадково. Якщо першого разу я впала спеціально, то тут випадково. Я не знаю, як мені зараз треба буде себе поводити, тому що я знаю, що довго втриматися на одній тварині мені не вийде. Мені треба буде постійно перестрибувати з однієї на іншу. Тільки як? Так, давайте я прям очі розула і прям намагаюся, прям дуже сильно намагаюся. Ой, Боже, як пощастило. Ой, то пощастило знову. Ой, Боже, будь ласка, дай мені пройти це. Дай мені пройти. Так гарно було. <laughs> Я не впевнена, що в мене ще раз хоча б так вийде. Я навіть зістрибнути на нього нормально не можу. Ой, друзі, оце халепа. Це прям халепа-халепа. Я намагаюся під'їхати ось, ну, близенько, щоб можна було перестрибнути, але ж мене то здуває назад. Поки ми будуємо наше нове плем'я тут, на Марсі, що може бути кращим, ніж об'єднатися в одному барабанному ритмі?
As we build our new tribe here on Mars, what better way than to become rhythm partners? Here's some pure rhythm and syncopation to help us focus and achieve our goals together.
Ось трохи суміші чистого ритму з синкопою, щоб допомогти нам зосередитися і разом досягти наших цілей.
We work, dance, and move as one.
Ми працюємо, танцюємо і рухаємося як одне ціле. Боже, допоможи, там же ж до кінця добігти. Де ж там той кінець? О, Боже, як я рознервувалася, це жах якийсь. Досягу дали. Будь ласка, тільки не заново з бізонами. Я так переймалася, я думала, що я не зможу це пройти і за 10 годин, але виявилося, що навіть ні, ще навіть я молодець, ще навіть трошки вийшло. О, так, можу сюди на балкончик? Можу. Нам все, нам кінець. Куди далі? Я не думаю, що я зможу перестрибнути дуже далеко.
Я просто, просто хотіла подивитися. У мене ще після бізонів не відійшла. Так, а як же ж мені тут бути? Так, забрала знову. Давай підіймайся, ну і давай спробуємо. Може, ще трошечки ближче треба було підійти. Я коли сумніваюся в чомусь, ось воно і так і виходить. Так, забрала знову. Ух, зачепилася. Ту. Добре. Там є... Там хтось є. Я біжу. Але спочатку мені треба ще сюди завітати. А тут нічого немає. Добре. Дуже шкода. Я то взагалі-то розраховувала на те, що там хоч щось буде. Трошки нижче опущусь, бо мені здається, що мені треба буде дострибнути до кондюка. Але ні. Я не бачу шлях. Може, на цей треба застрибнути? Ще раз. Ух, як погано, коли ти не можеш знайти шлях. Ой, а дійсно, куди ж мені тут йти? Я думала, ось це стіна. Дійсно вам скажу, я думала, що це стіна, я думала, що мені треба буде до тієї дитини. Та що ж таке? Я думала, що мені до тієї дитини треба піднятися, тому що, ну, а чому ні? Вона ж там стояла, правильно? Так, сюди, сюди, вниз, о, сюди. Мауглі. Чи варто розглядати можливість превентивного ядерного удару? Я навіть не знаю, що вам сказати.
Не знаю. Навіщо там ця мотузка, не знаю. Я спробувала залізти, нічого не вийшло. Розхитатися, можливо, або побачити шлях далі, тому може бути. Ага, ось ця драбина. Давайте трошки вниз опустимося, подивимося, можливо, там щось є. І ось воно. У своїй збірці провокаційних есе Гемптарі пропонує 21 оманливих, надто спрощених поглядів без конкретних рішень на виклики, з якими ми зіштовхнулися у другій половині 21 століття. О, там ще ведмедик є. Милий, ніколи не ставай байдужим до страждань і любові. Оце так заклики. Оце так заклики. Все, вилазимо. Мабуть, вище вже. Ух, мужик з сачком, а ти був приємніше.
You're listening to Radio Nostalgia from Mars.
Перш ніж ми продовжимо шоу, чутки про здичавілу дитину, що грається на руїнах землі, чистісінька вигадка, і будь-яке подальше розповсюдження такої дезінформації переслідується законом, згідно з новоствореним законом про дестабілізацію суспільної моралі, прийнятого одноголосно в екстреному порядку засіданням Ради директорів Тесла Сіті 2 дні тому.
Before we go on with the show again, the rumors of a feral kid playing in the ruins of Earth are pure fabrication, and any further dissemination of such misinformation is punishable by law under the newly formed Destabilization of Public Morale Act passed unanimously at an emergency Tesla City Board meeting 2 days ago. Rumors aside, obviously the possibility of new life on Earth is exciting to us all, but don't forget that while the sun may be smaller from Mars than from Earth, it's still ours to cherish and enjoy.
Облишимо чутки. Очевидно, можливість нового життя на Землі хвилює усіх нас, але не забувайте, що хоча Сонце може здаватися меншим з Марса, ніж з Землі, ми досі можемо насолоджуватися ним. Хапайте один або два тюбика Оумас і вдихніть любов до життя прямо тут на Марсі.
Grab a tube or two of OMAS and live love to love life right here on Mars.
Мені треба кататися. Ще раз. Я запанікувала, коли побачила, що вона на мене цілиться. Бляха! Ще раз запанікувала. Це буде також для мене випробування. Ніколи не вміла перестрибувати з перешкоди на перешкоду. Трошки. Ще.
Наче впоралася. Треба трошки сміливіше бути, прямо ось трошки сміливіше. А ось тут чогось... А, я сковзаю. Коли ковзаєш, не працює подвійний стрибок. Як би то собі це запам'ятати? Я думаю, тепер вони вдвох на мене будуть полювати. Вона буде на дистанції, а він буде з сачком. Бо по-іншому я не знаю. Я не знаю, нащо я їх взагалі сюди заманюю. Що я в них забрати хочу кисень, а кисень, ну, Чарлі наче й вміє дихати на цій планеті. Але, може, з киснем йому краще буде. Не знаю, друзі, давайте дивитися. Бо в мене дуже багато думок, які між собою переплітаються. Я намагаюся знайти вихід з ситуації, хоча розумію, що цей вихід з ситуації мені рано чи пізно мають показати. Ми не будемо їхати вниз. Ні, будемо. Ось, я намагаюся знайти якийсь більш-менш підходящий варіант для того, щоб приготувати себе на той випадок, що буде через там скільки-то там хвилин. Знаєте, наче ніби ти знаєш, що буде попереду, ти вже якби то готовий до цього, і морально, і фізично, і ось давайте я вже тут. Тому намагаюся зрозуміти просто, що нам робити. Я зовсім перестала звертати увагу на музику. І не розумію ще момент, навіщо нам з вами кнопка вниз. Нагору розумію, вниз ні. Обов'язково подивимося, що з цієї сторони, якщо пустять. І не промахнемося. Вони ніколи не повернуться. Альфавіль постійно перебуває під загрозою. Ми вирощуємо тут продукти з ГМО та використовуємо лише електроенергію, вироблену в межах Альфавіля. Але як довго ми зможемо протистояти хворобам, нестачі їжі, води? Моя сестра приєдналася до повстанців. Як це взагалі можливо? Вона нас кинула. Вони нас кинули. Не знаю, що тобі сказати навіть, друже. Сподіваюсь, ти загинув швидко і безболісно. Так, зберігачка чек. Пакет. І маневруємо. В мене тільки що виникла знову проблема, я знову натиснула вгору. Але, дякувати Богові, не впала. Кульок! Боже, яка ж вона набридлива, причепилася, навіть не дає відпочити, а не хвильки.
Ай, ось тут я зараз запарюся.
عمق الألحان، أحار الذكريات، راديو حنين من المريخ.
Я запарюся. Угу. Ну нічого, ще раз.
Нехай не вичерпується адреналін, радійте життю з усіх своїх сил, тисніть на газ, рознесіть педаль вщент, про що можна просити ще. Ви слухаєте радіо «Ностальгія з Марсу», музика з останніх днів Землі.
Там ще дітлахи є. Я розуміла, що я тут не єдина дитина, але прямо щоб так не єдина дитина, це, звісно, цікавенько. Я вже щонайменш трьох побачила. Не зарано зістрибнула? Ну, сподіваюсь, ні. Ай, ось тут зарано. Треба було до кінця летіти. Нічого, ще. Оп. На другий раз вийшло. Але з пакетами це прикольний рівень, мені подобається. Оп. Якщо це найкраще з можливих світів, то які ж тоді інші? Які тоді найгірші? О, кіношка. Це, певно, вже бойовик якийсь. Качає пісня. Ще не вистачає якогось дрона, щоб можна було так гарненько пробігтися. Все, нам час, одягай. Ой, ой-ой-ой. Ні, тут нічого, але перевірили. Сачок, ти де? Ну не може бути такого, що він від мене відчепився. Цікаво, а Чарлі з іншими дітками познайомився?
Дякую, дякую всім, хто допомагає.
Рівень радіації зашкалює. У мене погане передчуття щодо цього місця. Потрібна підтримка.
Так, добре, ми опускаємося нижче. Стає темно і погано, що стає темно. Але в цілому по кольорах мені подобається. Можливо, тут крокодили будуть, щури або ще хтось. Довго я ще буду бігти вниз і нічого не робити. О, нормально.
Народ? Де всі? Це виглядає як засідка.
Це виглядає як засідка. Я думала, що буде чолов'яга в окулярах.
Ви потрапили у нашу пастку.
You fell for our trap.
Чарлі тут, на стадіоні, ніби вождь серед здичавілих дітей Альфовіля.
Charlie is here at the stadium, like a chieftain among the feral children of Alphaville. Earth doesn't belong to you, those who abandoned it, but to us, who grew up in the rubble you left behind.
Земля належить не вам, тим, хто її покинув, а нам, тим, хто виріс на руїнах і залишився після вас.
Do not return.
Не повертайтеся, ця планета не буде колонізована.
This planet will not be colonized.
Це не ваш ігровий майданчик, не ваша лабораторія і не ваша власність.
It is not your playground, your lab, or your property. You will not take its resources to Mars.
Ви не заберете її ресурси на Марс.
We, the barbaric orphans, will not be your tools for sustaining the futile experiment of your oxygen-deprived civilization on Mars.
Ми, здичавілі сироти, не станемо вашими інструментами підтримки марного експерименту вашої позбавленої кисню марсіанської цивілізації. Не перелітайте більше на своїх космічних кораблях, втискаючи свої слабкі тіла у ці дурні скафандри.
Do not come again in your spaceships, slugging your weak bodies in those silly suits. If we spot you again in these landscapes, we will devour you all.
Якщо ми знову побачимо вас у цих краєвидах, то з'їмо вас усіх.
What you on Mars see as the post-apocalypse is now our home.
Те, що вам здається на Марсі постапокаліпсисом, тепер наш дім.
The future of Earth belongs to us.
Майбутнє Землі належить нам.
Є дивне відчуття, що якось, знаєте, якось трошки, трошки не вистачило якось ось по відчуттях якось трошки не вистачило мені. Я думала, що я ще щось маю зробити, якусь мету. Не тільки зловити марсіан, які прилетіли, а що в мене ще має бути якась мета. Не знаю поки що. Є такий, знаєте, легенький ефект незавершеності. Це все. Я так впевнена, що це все. Ну, добре, слухайте, в цілому буде якась сцена після? Ні. В цілому доволі непогано. Якщо хочеться просто побігати, весело провести час на реакцію, то ось гра підійде. Стосовно історії самої гри, то мені теж в цілому сподобалося. Щоправда, я ж вам кажу, залишився такий післясмак незавершеності. Можливо, колись буде друга частина, і з другою частиною щось буде зрозуміліше, але в цілому і так все зрозуміло. Були земляни, нашкодили земляни, зібрали свої манатки, полетіли на Марс там насирати. Куди ж без цього? Тому, друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ви, як завжди, підписуйтесь, ставите вподобайку, пишете мені коментар. Якщо вам нічого не подобається, ви, як завжди, нічого не робите. Не підписуйтесь, не ставите вподобайку, не пишете мені коментар. Але ви можете поставити дизлайк або написати мені якийсь огидний коментар, який мені доведеться прочитати. Дуже дякую, що були зі мною. До наступної гри.